Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. З дві тисячі тринадцятого року Ігор Насалик повертається у бізнес, але на основі комунальних підприємств. За два роки він хоче удвічі збільшити бюджет міста і змусити комунальні підприємства заробляти. Про це мер заявив десятого січня під час тридцять шостої позачергової сесії Калуської міської ради.
Перша у новому році тридцять шоста позачергова сесія Калуської міської ради розпочалася із різдвяних привітань. Учасники самодіяльного фольклорного колективу «Потічок» Палацу культури «Мінерал» виконали кілька колядок, віншувань і зібрали з депутатів урожай із грошей і цукерок. В Різному депутат Олег Нижник зачитав звернення до президента України Віктора Януковича. У виголошеній заяві висловлюється занепокоєння у зв'язку із курсом на вступ країни до Митного союзу. Міський голова запропонував, щоб спочатку таке звернення прийняла обласна рада. Далі депутатам продемонстрували проект ландшафтної відпочинкової зони на розі вулиць Дзвонарської і Винниченка та проект благоустрою території дитячого садочка «Зірочка». За словами мера, загалом планується створити близько п'яти відпочинкових зон у різних частинах міста. Було озвучено перелік вулиць, які ремонтуватимуть цьогоріч. За кошти обласного бюджету відремонтують частину вулиці Степана Бандери. Ігор Насалик оприлюднив висновки замовленого в одного із харківських інститутів наукового дослідження. За цими даними, у бортах Домбровського кар'єру незаконне складування гексахлорбензолу перевищує норму у півтори тисячі разів, а ртуті у кілька тисяч. Отримані результати міський голова запропонував надіслати до Міністерства екології. Далі мер розповів про своє бачення перспектив економічного розвитку міста і, зокрема, заявив, що повертається у бізнес на основі комунальних підприємств.
В місті, ви знаєте, я поставив для себе задачу, що я абсолютно ніяким бізнесом в місті займатися не буду. І повинен вам сказати, за шість з половиною років я не займався бізнесом в місті. Починаючи з дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого я буду займатися бізнесом в місті Калуш, але з комунальними підприємствами. Тобто комунальні підприємства, які будуть займатися бізнесом, заробляти гроші і поповнювати міський бюджет. Що мається на увазі? І я думаю, що це дасть змогу не тільки вже відчути в дві тисячі тринадцятому, а за рахунок дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого, а до початку п'ятнадцятого року практично в два рази збільшити бюджет міста для використання міста. Так от таке підприємство, як МІЦ, воно працює і воно на протязі року заробило сімсот тисяч доларів. Але є море програм, Які ми просто не використовуємо.
З допомогою китайців у місті планується створити комунальне підприємство з виготовлення одноразових шприців. Німці допоможуть збудувати потужну овочеву базу. Чехи готові поставити дві турбіни для спорудження гідроелектростанцій. Ще у планах відновлення молокозаводу, видобування природного газу, розробка гравійних сумішей.
Ми будемо займатися бізнесом, але бізнесом комунальним. І я думаю, що якщо ми правильно його відбудуємо, то ми можемо ще такий самий бюджет отримати із цих комунальних підприємств. Тим більше, що прибуток комунальних підприємств входить не в фінансування держави, а входить в місцевий бюджет. Чому цим не зайнятися?
Після таких досить сміливих і доволі райдужних перспектив депутати перейшли до більш приземлених речей, розглянули питання про внесення змін до бюджету міста на поточний рік.
Значить, в даному рішенні передбачено по загальному фонду видатки на погашення заборгованості за теплопостачання в сумі чотири мільйони гривень. Це є по водотеплосервісу один і п'ять десятих мільйона гривень у розрізі установ і по Ц Р Л за тепло, надане районним теплоенерго, два з половиною мільйона гривень. Ці видатки передбачено за рахунок зменшення видатків на поточний е, дві тисячі тринадцятий рік по цих же статтях, тобто зменшено видатки е, по поточному е, дві тисячі тринадцятому році. Аналогічно передбачено видатки на погашення заборгованості за водопостачання і водовідведення, це двісті вісімдесят одна і вісім десятих тисяч гривень, газопостачання двісті шістдесят чотири і сім десятих тисяч гривень. Е, Також за рахунок зменшення видатків на ці статті на поточний рік, дві тисячі тринадцятий. Крім того, в зв'язку з непроведенням в кінці року держказначейством видатків по інших статтях у всіх бюджетних установах виникла бюджетна заборгованість е, по, і- по незахищених видатках на суму, е, по незахищених, в тому числі і захищені, бо тому що і продукти харчування не проходили в один час, в кінці року, і медикаменти. Це є загальна сума заборгованості, складає три і вісім десятих мільйона гривень.
Є три мільйони. От ми склали то все, що мали оплачувати, в загальну схему і запропонували оплату. Ми сьогодні не розглядаємо ні розподіл бюджету розвитку, тобто я тільки дав пропозиції, але ті боргові зобов'язання, які ми проплатили, але їм не пропустили, ми хочемо проплатити їх по тих зобов'язаннях, які були.
Запропоновані зміни до бюджету депутати прийняли одноголосно. В рамках реалізації затвердженої сесією програми приватизації та управління комунальним майном територіальної громади на дві тисячі тринадцятий рік планується отримати до бюджету два мільйони гривень від приватизації і одна цілих вісім десятих мільйони від оренди комунального майна. Також міська рада прийняла програму збереження і відновлення зелених насаджень Калуша на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки. Заплановано відновити тринадцять відпочинкових зон, які зараз знаходяться у жалюгідному стані. Депутати оплесками сприйняли вибачення міського голови за його надто емоційний вислів на минулій сесії.
Емоції має абсолютно кожна людина, яка живе і дихає і споживає. Голова також має відповідні емоції. Тому я хочу винести вам просто Вибачення, скажімо, за перевищення емоційного стану, який може виникати інколи на сесії. Ну, ви розумієте, про що я говорю, так? Тому прийміть мої.
На завершення засідання Ігор Насалик вручив нагороди національного конкурсу на визначення кращого комунального підприємства України за зайняте перше місце директорові комунального підприємства «Міський інформаційний центр» Тетяні Кригануці. Торік МІЦ заробив для Калуша майже вісімсот тисяч гривень. До речі, це не перша нагорода комунального підприємства. В активі міського інформаційного центру перші місця у своєму виді економічної діяльності, зокрема титули «Підприємство року дві тисячі десять і дві тисячі одинадцять», «Лідер галузі дві тисячі одинадцять», «Комунальне підприємство року дві тисячі одинадцять», переможець рейтингу «Український бізнес Олімп». Критеріями оцінювання для здобуття таких нагород є обсяг наданих послуг, чистий прибуток, продуктивність праці та рівень заробітної плати.
дев'ятого січня відбулося урочисте відкриття навчального періоду дві тисячі тринадцятого року в третій патрульній роті військової частини дванадцять сорок один, що дислокується у нашому місті. Що вивчатимуть військовослужбовці строкової та контрактної служби, дізнавались наші кореспонденти.
Вже дев'ять років в нашому місті дислокується третя патрульна рота військової частини дванадцять сорок один внутрішніх військ Ем Ве Ес України. За цей час тут відбуло службу чимало солдатів із різних областей України. Першим командиром військової частини був капітан Петро Беребека, пізніше капітан Андрій Бутенко. З грудня дві тисячі сьомого року ротою командував майор Василь Гуртовський. З вересня дві тисячі дев'ятого – капітан Микола Кравчук. А з двадцять шостого грудня дві тисячі одинадцятого року старший лейтенант Володимир Логвіненко.
Офіцери, прапорщики, сержанти і солдати.
За результатами здачі підсумкової перевірки за минулий рік на відмінно у військах оцінена саме третя патрульна рота військової частини дванадцять сорок один міста Калуша.
Сьогодні,
Воїни-правоохоронці військової частини завжди готові до рішучих дій. Їхня мобільність і спроможність оперативно реагувати на виклики та загрози сьогодення, високий рівень професіоналізму особового складу дають усі підстави стверджувати, що вони є сучасним військовим формуванням із правоохоронними функціями. дев'ятого січня в третій патрульній роті відбулось урочисте відкриття навчального періоду дві тисячі тринадцятого року.
товариші офіцери, прапорщики, сержанти і солдати, сьогодні в такі святкові ноти ми відкриваємо нелегкий шлях до навчального періоду, який тягне за собою важкі фізичні тренування, тренування з вогневої підготовки та з інших військових предметів. Цей шлях, ви самі знаєте, по підсумкам цього року є Трудомісткий, великий, але кожен з вас повинен в цей шлях вкласти свою долю для того, щоб вивести наш підрозділ на високий рівень. Оскільки за підсумками цього року наша рота єдина в Західному управлінні серед рот зайняв, має оцінку відмінну, тому ставлю мету добитися цього також року ще на більш високому рівні, покращити свої показники у всіх видах предметів. І бажаю вам наснаги, здоров'я для нашої спільної мети.
Прийшли привітати цього дня військовослужбовців офіцер управління військової частини дванадцять сорок один міста Івано-Франківська Василь Гуртовський, заступник начальника управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Калуської міської ради Іван Дембич.
Я хочу вас привітати з початком навчального періоду. Хочу, щоб, бо багато у нас є тут військовослужбовці, які призивалися з, з нашої України, з східних областей, щоб ви пізнали ті наші надзвичайно хороші традиції, які у нас є тут, і принесли їх додому, повернувшись, повернувшись після закінчення строкової служби. Міцного вам здоров'я, наснаги, всіх благ.
Командир частини поставив задачу передати вам побажання найкращих здобутків вам, наполегливості, терпіння. І ще раз хотів би котрий раз нагадати вам, що як ще колись говорив і писав великий полководець Олександр Васильович Суворов, тяжко в навчанні, легко в бою. Тому терпіння, удачі. Ну і бажаю вам всім міцного здоров'я, вам і вашим родинам, тому що і від ваших родин теж залежить результат і шлях до цілі також взаємопов'язаний з вашими рідними і близькими. Бажаю успіху.
Поблагословив солдатів військової частини та привітав із початком навчання декан Калуської Української православної церкви Київського патріархату отець Григорій Мороз.
В школах починається навчальний рік з першого вересня, а в воєнних частинах з Нового року. Оцим різниця школа від армії. Хоча і армія – це та ж сама школа, яка виховує, формує і, я би сказав, навіть більше дає, як загальноосвітня школа. В свій час, коли я був таким, як ви, знаєте, дівчата не дивилися на тих, хто в армії не служив. Все старалися, щоб познайомитися з хлопцем, який служив в армії. Чому саме? Бо армія сформувала, навчила, внутрішньо змобілізувала, от навчила того, з чого складається людина е, і чим реалізується себе в своєму земному житті.
Після урочистого мітингу у військовій частині відбулися навчання. За словами заступника командира третьої патрульної роти військової частини дванадцять сорок один Ростислава Сікори, навчальний період дві тисячі тринадцятого року включає заняття з гуманітарної підготовки, заходів безпеки щодо попередження травматизму під час занять, а також у повсякденній службово-бойовій діяльності.
У четвер, десятого січня, у Палаці культури «Мінерал» відбулася мистецька програма «Різдво з Тавором» за участі камерного хору «Тавор» та камерного квартету «Кантабіле». Разом з цими творчими колективами колядували і наші кореспонденти.
Камерний хор «Тавор» народився у Калуші в листопаді дві тисячі п'ятого року. Його учасники, професійні музиканти та викладачі мистецьких закладів Калущини, об'єднані спільним бажанням займатися хоровим співом, уже за перші роки свого існування зуміли засяяти яскравою зіркою на небосхилі вокальної творчості краю. Камерний хор «Тавор» – це світський колектив духовного спрямування. Про це говорить і сама назва хору. Тавор – це гора, на якій відбулося переображення Ісуса Христа. Тому учасники хору ніби преображуються співом як чимось чистим, справжнім та неповторним, таким, що очищує і пробуджує до добра. І хоча камерний хор «Тавор» за сім років існування набув широкої слави не лише у Калуші, але й далеко за його межами, зокрема і у Польщі, проте лише цьогоріч хористи вирішили виступити із самостійним концертом вперше. Слід зазначити, що у день концерту десятого січня у Палаці культури «Мінерал» панувала по-справжньому домашня атмосфера. Різдво з Тавором пройшло дещо не у традиційному стилі, не в глядацькій залі, а у фоє біля ялинки. За словами самих хористів, вони й не сподівалися, що на їх концерт прийде стільки вдячної публіки. Послухати і насолодитися співом Тавору до «Мінералу» завітала вже постійна і по-родинному тепла аудиторія. Познайомитися з творчістю Тавору прийшов і міський голова Ігор Насалик, який висловив підтримку творчості камерного хору, а тому з'явилася надія, що у недалекому майбутньому Тавор розпочне свою гастрольну діяльність. До речі, у літописі хору нещодавно закарбувалася незабутня подія. Восени минулого року Тавор вперше за своє існування взяв участь у професійному хоровому конкурсі імені Євгена Козака, який проходив у Дрогобичі, і відразу ж переміг у всіх трьох номінаціях, заслуживши першу премію, премію за найкраще виконання конкурсного твору і приз глядацьких симпатій. Різдво з Тавором було нетрадиційним не лише у манері проведення концертів, але й в самому репертуарі. Хористи під керуванням диригента Оксани Демків презентували слухачам вісімнадцять колядок та різдвяних пісень, які є нетиповими для нашої місцевості. Таким чином, Тавор хотів не просто поколядувати, а звернути увагу публіки на саму причину святкування Різдва та на духовну складову колядок.
Кожен номер програми та історію його написання презентувала ведуча концерту, викладач другої музичної школи Зоряна Середа. Гостем Тавору цього вечора був камерний струнний квартет «Кантабіле» під орудою Захара Валаги, який подарував усім присутнім віночок українських різдвяних мелодій. А під завісу концерту хористи Тавору разом зі своїми шанувальниками заколядували «Добрий вечір тобі» та «Нова радість стала». Завершився творчий вечір частуванням домашньою різдвяною випічкою та запашною кавою. Організатори та учасники концерту щиро завдячують своїм спонсорам Роману Мацьківу та Андрію Гнибіді за підтримку, розуміння і любов до мистецтва.
У рамках новорічно-різдвяної святкової програми «Зима іде свята» веде на третій день різдвяних свят на Стефана відбулося вертепне дійство «Різдво у серці» на площі Героїв. Його організувала художній керівник будинку культури імені Антіна Могильницького Галина Бойко.
Захід розпочався з колядок, які прозвучали у виконанні муніципальної народної хорової капели «Прометей» під орудою Андрія Краєвського. І, звичайно, одним з основних атрибутів коляди спокон віків є вертеп. Різдвяні персонажі нагадують у вигляді невеличкої вистави про народження Божого дитяти. Актори-аматори житлового масиву Підгірки передали усю радість від появи Спасителя світу і усі страхи і небезпеку, яка чигала на святу родину в особі Ірода. Але в усіх добрих різдвяних історіях добро завжди перемагає зло, світло перемагає темряву. Щоправда, сучасні янголи через добрячий семиградусний мороз були в чорних шапках і рукавицях, і це додавало якоїсь кумедної нотки в усе, що відбувалося. Але попри все вони залишалися охоронцями світла. Глядачів було мало, але можна було побачити маленьких кількарічних дітей, яким ялинка, коляда і вертеп приносять найбільше втіхи. Одна мама під час звучання коляд намагалася вколисати маля у візочку. Дітвора приїжджала на красивих плетених санях. Ще один оператор років чотирьох зосереджено намагався зняти дійство на телефон. Захід тривав недовго, у межах півгодини, і це було безперечним плюсом, що його не затягували, і глядачі не встигли остаточно змерзнути.
Слава була, слава буде рожденому, радість буде і нам на землі. Слава була, слава буде рожденому, радість буде і нам на землі.
Нещодавно у Івано-Франківську відбулася спільна церемонія нагородження кращих спортсменів із практично всіх видів єдиноборств, які культивуються на Прикарпатті. Захід мав назву «Воїн року дві тисячі дванадцять» і проходив під гаслом «У єдності сила». Урочистості відбулися у актовому залі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Автором проекту, який успішно зреалізували в університеті, став керівник Центру підготовки чемпіонів «Золотий дракон» Ігор Йосипів. Його метою передусім було здружити всіх спортсменів та тренерів Івано-Франківщини, об'єднавши їх в одну велику спортивну родину. На церемонії нагородження у числі інших переможців та призерів всеукраїнських і міжнародних змагань з бойових мистецтв, а всього представлялося шістнадцять видів єдиноборств, було визначено титулом «Воїн року дві тисячі дванадцять» і калуського спортсмена, учасника Олімпійських ігор у Лондоні, майстра спорту міжнародного класу з вільної боротьби Андрія Квятковського. Вихованець відомого калуського тренера з вільної боротьби Юрія Кирилова, хоча й не здобув на Олімпіаді дві тисячі дванадцять бажаної медалі, однак минулого року виборов чимало нагород на престижних змаганнях міжнародного рівня, проявивши при цьому не лише справжні фізичні та технічні якості бійця, а непохитний дух і велику волю до перемоги. Шановні калушани, це була вся інформація, що підготували для вас мої колеги-журналісти. Далі у нашій програмі актуальне інтерв'ю із начальником управління пенсійного фонду у Калуші та районі Ігорем Кучмою. А я дякую вам за увагу. На все добре.